Вітаю вас, діти! Сьогодні до нас за допомогою звернувся хлопчик Андрійко. Він хоче вийти на вулицю, але не знає, що йому обувати. Давайте разом розбиратися, в яку погоду що ми будемо носити.
Добрий день, грайлику. Дітки, а ви хочете дізнатися, чому запізнився грайлик? Так, і мені теж дуже цікаво. Грайлику, скажи, будь ласка, чому ти запізнився? Я з вечора поклав кудись чобітки, а вранці не міг їх знайти. А босий я прийти не міг, тому що на вулиці холодно. Дітки, так навіщо нам потрібні чобітки? Вірно, щоб не ходити босим, щоб не мерзли ніжки, щоб не були мокрі ніжки. А ви ввечері прибираєте чобітки на місце? Чи робите як грайлик? Дітки, а ось у віршику так гарно сказано, як треба бережно ставитися до них. Братикові чобітки, червоненькі чобітки, обійшли усі стежки. Спить Андрійко, менший братик, то й вони вже хочуть спати. Я почищу чобітки, ще й ослінчика знайду. У сухенькому куточку спочивати покладу. Ви зрозуміли, як треба берегти чобітки? Правильно, треба спочатку їх почистити, а потім поставити у сухе місце. Молодці, діти! Тепер і грайлик буде знати, як берегти чобітки і куди ставити, щоб уранці їх не шукати. Дітки, грайлик нас запросив до крамниці. Що ми тут бачимо? Чоботи, туфлі, сапоги, кросівки, капці, босоніжки. Вони так називаються, бо відкриті майже всі ніжки. Лише підошва та вузенькі смужки. Дівчатка носять босоніжки, а хлопчики сандалії. Дітки, а можна чоботи, туфлі, сапоги, кросівки, капці, босоніжки чи сандалії назвати одним словом? Взуття. Повторіть. Взуття. А як тоді можна назвати крамницю, до якої запросив нас грайлик?
Така крамниця називається крамниця взуття. Давайте повторимо цю назву. Крамниця взуття. Дітки, а коли ми йдемо на вулицю, то ми одяг одягаємо, а взуття взуваємо. Запам'ятайте і повторіть. Одяг ми одягаємо, а взуття взуваємо. Малята, Грайлик хоче дізнатися, а в яку пору року яке взуття потрібно взувати. Давайте йому допоможемо. Взимку яке взуття ми взуваємо? Вірно, сапоги. Молодці. А навесні що ми взуваємо? Так, кросівки або чоботи. А коли на вулиці ось дощова погода, що потрібно взути, щоб не намочити ніжки? Правильно, гумові чоботи. А влітку що взувають на ніжки дітки? Звичайно, босоніжки або сандалі. А якщо ми залишаємося вдома, то що взуваємо? Так, капці.
Діти, я думаю, що ви, так як і наш Андрійко, запам'ятали, яке буває взуття і що коли можна носити. А ми хочемо, щоб ви нам розповіли про своє улюблене взуття. Розкажіть, будь ласка, чому воно ваше улюблене і куди ви його взуваєте? Ми будемо чекати ваші розповіді. До побачення!